Вітаємо! Наш ліхтарик пропонує маленьким абонентам Еверест активний майстер-клас у льодовому клубі. Лідер серед провайдерів домашнього інтернету та телебачення Еверест, наш партнер Центр спорту та відпочинку «Льодовий клуб», тренер-інструктор Леся Грібова допоможуть нашим учасникам зробити перші кроки на катку, а також отримати гарні емоції та настрій.
Всім привіт! Мене звати Леся, я працюю інструктором у льодовому клубі, і сьогодні ми проведемо майстер-клас для діток з катання на ковзанах. Сьогодні ми навчимося кататися на ковзанах та вивчимо нові базові елементи. Також спробуємо розважитись і підняти настрій один одному. Ставимо ручки, піднімаємо голову, сідаємо, коліна згинаємо і виростаємо. Витягуємо носочок до носочка. Ручки рівні. Давай я тобі покажу ще раз. Гарненько сідаємо, роз'їжджаємось ножками і виростаємо.
На катку я, звісно, не вперше, я катаюсь з п'яти років. Два місяці тому я десь була на катку, а так, то якщо не рахувати того разу, два роки тому. Каток він крутий тим, що там можна покататися ось тут і мало людей. Тут круто, і я, напевно, сюди ще прийду. Мені тут подобається проводити час.
Ми всі сюди прийшли з мамою, з татом і з молодшим братом, щоб провести гарний час. Але каталися тільки ми з братом. Мамі і татові не дав покататись. Ми сюди ще прийдемо. Передаю слово братику. Всім привіт! Я сьогодні на ковзанах разом зі своїм братом. Нам весело. І мамі з татом також.
Сьогодні дітки навчились кататись на ковзанах та гарно розважились. Ми запрошуємо вас до льодового клубу на Хлібна один, щоб ви також отримали гарний настрій та дізнались чогось нового.